Адвокати митрополита Святогірського Арсенія заявили, архієрей зараз перебуває за ґратами без жодних законних підстав. Строк попереднього запобіжного заходу закінчився, а нового судового рішення немає. Юристи вимагають негайного звільнення владики. Їм відмовляють. Без пояснень. Просто відмовляють. І тут питання не лише в тому, що архієрея посадили за абсурдними звинуваченнями. Сьогодні його ув'язнення – це якби за грати без жодної причини кинули звичайного перехожого. Чому так? Бо наказ на арешт намісника Святогірської лаври надійшов з самого верху. Якщо відпустити його зараз, вдруге посадити буде набагато важче. Отже, тримати в СІЗО треба будь-якою ціною. Уявіть, ви просто людина. Ні вироку, ні суду. Ви заважаєте. Ви в ізоляторі. Це закон чи це страх? Паралельно влада запевняє міжнародних партнерів: Україна – зразок свободи віросповідання. Єленський особисто заявляє: наша держава – маяк ставлення до релігії. Ми приклад. Весь цей ро їздить по конференціях і повторює те саме. Представники різних конфесій без сорому стверджують, яка в Україні нечувана свобода віри. А один із найшанованіших владик гниє за ґратами вже 15 місяців. Без суду, без рішення, без пояснень. Ось такий маяк. Ось така свобода. Ось такий Джордж Оруелл. Наживо.